Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток «Веселі клаптики». Сьогодні ми з вами будемо робити ось таку гарненьку квіточку. Бачите? Ця квіточка в мене із фетру, а ми з вами зробимо з кольорового папіру. Для цього нам потрібні ось такі матеріали і інструменти. Я не перераховую, щоб був час. І ще що треба зробити вам буде. Треба буде зробити ось таких два лікала. Бачите? Оце у нас пелюсточки. Ви це вирухаєте, намалюєте, виріжете. А це листики. Вирухували, намалювали, вирізали. Пелюсточок у нас повинно бути кольорових 8 і 2 зелененькі. І 2, ой, я прошу, і 2 листика. А ще треба ось таку длину, ось таку. Тут у нас 1,5 сантиметри, бачите, 1,5 сантиметри. Вздовж по всій нашому паперу вирізали. Значить, дивіться, що ми робимо. Я квіточку вже майже зробила, а ще я ось туди, бачите, о, серединку приклеїла такий зелененький, трошки зелененький папірчик. Потім наклеїла, наклеїла, воно, давайте я, мабуть, тут покажу, тут буде зручніше. Ось так одну біля одної наклеїмо наші пелюсточки. Ось так. Бачите? Наклеїмо наші пелюсточки. Як ми це робимо? Беремо ось пелюсточку. На оцю, отут трошечки клейчик накладаємо, клейчик. І тут вже є з цієї сторони, ми трошки нижче, ось так приклеїмо на цю сторону. Бачите? От, щоб вони були на одній такій лінії. Приклеїли. Є. Тепер в нас є сам цвіточок, квіточка наша, є ось ці зелененькі пелюсточки. Тепер беремо нашу ось цю полосочку і ось цією стороною починаємо приклеювати так, щоб закрити ось так усе погане, усе ось так під кутом ставимо. І закриваємо наше усе погане, усе то, що некрасиве. Ось так, під кутом, бачите? Починаємо приклеювати.
Потім беремо один листик, вставили і примотали, примотали, примотали. Потім взяли іще один листик, вставили і продовжуємо приматувати гарненько, рівненько. Якщо не хватить ось цієї смужечки, можна буде трошки потім додати. І у нас з вами виходить, тут, бачите, не гордо. Ось такі дві квіточки. О, це швидко не вийде, треба буде трошечки постаратися, але ж виходить дуже гарно. На сьогодні все. До побачення.